А, хіба вам подякую, що ви мені показалися, щось, ну, тут дуже багато праці, багато вуликів.
Приїхали до мене гості з, з Мужилова.
Приїхали до вас в гості. І хочу собі фотографію, що та, що я стільки побачила вуликів.
І як вам пасіка, як вам природа? Ви скажіть, як то.
Природа то чудова. Я навіть не знала, що є така місцевість.
Йдемо ще знімемо отця Михайла.
Стільки. Він мені говорить, що є на Підгаєччині пасічники, але щоб вони стільки професійно займалися так багато, то я не знала. Я ніде не знаю.
Але дуже так, я тут набирали якісь тебе
Тут себе дівчатам вже.
собори.
Отець Михайло, ви щось скажіть.
Ну, ми на пасіці знаходимося. Дійсно гарна пасіка. Пасічник Іван Томин, прекрасна пасіка, багато сімей. Гарне місце.
Тільки не хваліть його, не хваліть його.
Гарне місце. Гарно вибрано таке місце, що бджоли мають з одної сторони, з другої сторони брати де. Ну і все впорядковано є.
Порядкована праця і тут.
Є місце, для, де бджоли на, на, мають свою водичку, беруть. Є місце, де бджолки беруть мед.
Ну, більше треба медоносів. І за цей ба-
Різні типи павільйонів, платформів. Можна навчитися, яке робити, що з від давнього до сучасного. Так що є порівняння. Хто має бажання, приїжджайте до господаря, побачите, подивитися на ту гарну пасіку.
Я вам дуже вдячний, що ви приїхали зі своєю дружиною. Я навіть не знаю, як дружина називається, але дуже гарна, приємна людина.
Надія. Надія.
Дуже дякую вам, що приїхали, заїхали, а зараз їдемо на друге місце дивитися на вибирати щось точок на, для отця Михайла.
Брати точок.
Добре, все, всім щасливо.